Тому зараз ситуація. Запрацював житлокомунсервіс, двісті вісімдесят чоловік буде працювати там, в ка ем ка пе. Після того, як пройде скорочення, залишиться один урзім і невелика частка транспортного цеху. Ну, я розумію, міська рада дає на вивіз сміття, сміттєвози працюють. Благоустрій наймає трактори, які чистять дороги. Всі інші. Куди лягає зарплата? От люди ходять на роботу. Жодного виїзду за півроку не зробили. За що вони отримують зарплату? От, от так і ростуть. Ну, зарплата хоч і мінімальна, але вся виплачується. От так і ростуть борги комунальні. На кожному кроці там тисяча гривень, там десять тисяч, і в підсумку виливається вісімдесят п'ять мільйонів. Зараз питання, хто хоче переходити в житлокомунсервіс, пишуть заяви сьогоднішнім днем, розраховуються, якщо житлокомун бере цих людей, сьогодні розраховується через один день, там, по-моєму, перерва має бути один день. Вони влаштовані в житлокомун. По всім іншим я нічого не можу гарантувати.
Скажіть, будь ласка, а всіх працівників ви забираєте в...
Ні, я зразу сказав. Житлокомун забирає тільки двісті вісімдесят, то, що по тарифу можна.
А решта люда- людям куди?
А решта, вибачте, ну це не, не, не багадільна чи... Скільки в тарифі є посад, скільки є посад на будинку. От люди платять квартплату. Комунальне існує за квартплату, так? Скільки в квартплаті передбачено, стільки житлокомунсервіс буде отримувати. Жодної лишньої людини. Якщо вони візьмуть лишню людину, через півроку до мене прийдуть, скажуть, давайте і житлокомун розганяти, бо в нього борги.
Так ви ж забираєте з нашими тарифами.
Комусь вигідно. Ну, не закупили паливо, бо тендер не був. Пустили трактори. Чомусь по телебаченню роздувають тему. Як замість того, що влада думає і, незважаючи ні на що, знайшла трактори, запустила на вивіз сміття, роздувають тему, яка погана влада, чого вручну накидати. А як? Загадити місто? Просто загадити. Що ви зробили, як керівники?
Да. Конечно.
Розкажіть людям.
Ми що як керівники зробили?
Нічого ми не зробили.
Так.
Особисто Афанасій і я в окремий час з вами намагалися донести.
Да.
Давайте зробимо так.
Да. Коли купляли зайві інструменти?
Ви сказали, ка ем ка пе це труп. Скажіть, де труп шевелиться? Чи що зомбі вже, а не, не труп? А ми ще шевелимося.
Де? Де хоч один розрахунок виводу з кризи комунального підприємства? Де мені показали лишніх працівників?
В п'ятницю вам те, що ви казали.
Що треба зробити? Ви з червня місяця не маєте ні комплектуючих, ні палива, нічого. Ви не надаєте послугу.
Це не наша вина.
Я знаю, це не ваше як працівників. Ви не надаєте послугу. Ви знаєте, що житлокомун може цю послугу надавати.
І не ваша вина, а ми купляємо.
Не може.
Чому?
Да.
Хто вам сказав?
Не може.
Майно організовано.
Закон
Да.
Исполняйте, Сергей Иванович.
От за закон і за порушення я несу відповідальність.
А ви не несете відповідальності.
Нет, мы ведем, вы никакой не несете.
Відповідальність буде нести той, хто підпис поставив.
Мы ведем.
Під чим?
А в комісії три чоловіка з К М К П.
Під чим подпис?
Під тим розпорядженням, яке ви сказали передати будинки в житлокомунсервіс. І в комісії три чоловіка з адмінапарату, яким світить триста вісімдесят восьма стаття.
Так, у мене просте питання. Я когось.
Через те ваше рішення законне. Но тільки виконання того рішення для мене кримінал.
Оскаржте в суді. Оскаржте в суді.
І я, згідно закону, маю право відмовитись від виконання завідомо кримінального рішення.
Оскаржте в суді. Відмовте. Відмовте.
Я відмовився.
Дегтяр, ви і так нічого не робите, сидите за голим столом.
У мене питання проходили. Хочу спитати. В червні заарештовані рахунки. Ви з червня місяця подали мені пропозиції, як ви будете жити? Крім того, що дайте гроші з міського бюджету. Ви щось дали?
Да.
Ви за що зарплату отримуєте?
Да, Сергій Іванович, вам дали. В червні місяці, поки, е, поки ми жили, були готові договори реструктуризації, були готові договори е, від, е, відшкодування, ми платили РаЕС, поки не пішла коса на камінь.
Що? Ну? Між ким договора реструктуризації?
Поки ми ж РаЕС, ми, бо- ми борги не маємо не перед вами, а перед РаЕС.
З ким? З ким? З ким договора?
А ви не ви скажіть, будь ласка, людям, що К М К П в кількості вісімсот чоловік жило і кормило всі вісімсот чоловік за рахунок різних послуг.
Я, я вас хочу спитати.
Це і бюджетні люди, і житло комунсервіс, які підуть ЖЕКи, і УРЗІМ, і електрики, і атушники, всі сто відсотків. А тепер, коли попірували, всі пожили, треба його, ви, ви, щоб воно вижило, то ви оставили нас з боргами, три напрямки ліцензованих, ви тут труп, а всі остальні як це так? То давайте поділимо чесно, і плановий показує, як це розподілялося за борги.
Де?
З одинадцятого року Національна комісія вимагає розділити напрямки, поставити...
Де? Ну, чого ви не ділили? Я ділив, мене зняли з посади.
Вами було призначено директора Семенюка Ігоря Славовича. Вами. Де він зараз? Чому чотири, рівно чотири місяці він працював?
Нас гробили, гробили, и мы виноваты.
Коли він вирішував всі питання, ніхто йому не заважав. Чим, скажіть, чим комунальне підприємство не дає перейти працівникам з житлокомунсервіс? Чому? Тому що юридично, навірно, ми попадаємо теж під якісь кримінальні дії.
Під що?
Зараз в чому проблема? Проблеми немає. Абсолютно ніякої проблеми. Проблеми перейти в житлокомунсервіс рішається одним, це зараз, ми знаємо, рішається розчерком пера. Одним розчерком пера ви всі можете стати законними працівниками житлокомунсервісу. Для цього треба просто-напросто передати з балансу, з балансового обліку, бухгалтерського обліку К М К П На бухгалтерський облік житлокомунсервіс всіх будинків. Розчерк пера, і всі законно стають працівниками житлокомунсервіс разом з їх майном. Вони мають повне право нараховувати повний тариф, заключати всі договори і так далі.
Позавчора відбувся апеляційний суд за позовом Рівненської атомної. Там, де атомна позивалась по О С Б Б по незаконній передачі, що Рада незаконно в О С Б Б передала будинок. Атомна цей суд програла. І тепер всі суди по аналогії по О С Б Б будуть програні. І зараз по виконавчій ще буде, що взагалі не мала жодна виконавча не може арештувати будинок, який не належить ні К М К П, ні міській раді, а є спільною сумісною власністю жителів цього будинку. Де ви задавали питання, як ми ці борги погасимо, що ми зробимо?
Як на сесії Савушкін і розписував вам борги. Оце то, оце різниця, оце те. Всі йому аплодували, молодець, все хорошо. І кожен місяць, конечно, ви сиділи всі, ви сиділи,
Я йому аплодував. Я питання задавав. Я, я питання задавав, конкретно я.
всі йому, всі йому хлопали, і він був молодець. І нас заарештували, а ви йому добро, красне світло, той зелене світло, іди, золотце, іди. І нічого не сказали. Ну що, ні? А, а ми зараз, главний інженер, от ви нічого не робите, і, оце, і адміністрація нічого не робить. Хіба я могла прийти і Савушкіну сказати, нащо ти набираєш людей, нащо ти платиш гроші у той фірмі е, юридичній, що своїх чотири юриста?
А чому мені ніхто не доповів, що мільйон вісімсот?
А ви не в курсі діла. А ви не в курсі.
Мені інформація пізніше.
Ну, конечно.
Мені Афанасьєв доповів набагато пізніше. Мільйон вісімсот юридичних послуг. А ви всі там працювали. Я в цей час був безробітний. А ви всі працювали. І ми з листопада п'ятнадцятого року я вам можу показати, скільки листів направлено по перевірці фінансової діяльності К М К П. Підприємство, де вісімдесят п'ять мільйонів боргу, Державна фінансова інспекція два роки відмовляється приїхати провести перевірку. Можете уявити, які зв'язки?
Ну от бачите, але ж це не адміністрація винна.
Які тут зв'язки діють?
Все, всі кругом винні потроху.
Це нове, сьогодні призначений новим директором Кузнецовського міського комунального підприємства Стазик Микола Степанович.
Якщо ви так сильно боїтеся десь там підписи ставити, то залишайте посаду, другі поставлять. Розумієте, діло піде.
Ну, напевно, попередній директор і залишив посаду.
Ну не може, якщо паровоз задуман, якщо у вас задумано три підприємства або два, то їх треба цей вопрос двигати далі, вони стоять на місці. Иначе ж буде колапс. Якщо є житлокомунсервіс, дати йому дорогу. А цим, цим підприємством займатися. Займатися тими боргами, розібратися, в чому суть. І процес должен двигатися. Відносно того, я чув, там збіжить, не збіжить, не збіжу, тому що я тут живу разом з вами.
У мене <clears throat> господарського стажу керівник, керівних посадах тридцять шість років. Я думаю, зможемо розібратися з вами в цих талантах. Звичайно, хто намірився і є робота в житлокомунсервіс, будь ласка, вперед, я буду на робочому місці, рішив. Хто не рішився, думайте. Прерогатива буде віддана мною от тим направленості, що залишається за комунальною. Тобі ж три тих позиції, що ви називали. Це зовнішні мережі, грубо говоря. Три. Це буде прерогатива, яка ліцензована і чим буде в дальнейшем займатися ка ем пе пе. Все решта должно відійти, ви слухали від голови.
Всю інформацію, яку
Не ждали, да? Не ждали. Помню тоже.